Обчислення значень виразів. Побудова відрізків заданої величини, або, як ми кажемо, довжини. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Будь ласка, давай пригадаємо з тобою склад числа 3 та 4. 3 – це 1 та 2, 2 та 1. 4 – це 1 та 3, 2 та 2, 3 та 1. Молодці! Будь ласка, порівняйте будиночки. Який будиночок найменший? Найменший – перший рожевий будиночок. Який будиночок найвищий? Найвищий – жовтий, другий будинок. Який будинок середнього розміру? Третій будинок середнього розміру. Порахуй, скільки поверхів у найбільшому будинку. В найбільшому будинку 10 віконечок, а поверхів? Поверхів 5. Скільки поверхів у середнього розміру будиночку? Правильно, 3 поверхи. А у найменшому 1 поверх. Будь ласка, запиши в своєму зошиті математичний диктант. Намалюйте 6 кружків. Так, запиши 3 числа, наступні до числа 5. Після 5 в нас яке число йде? Абсолютно правильно, передивляємо 6, 7 та 8. Наступне, запиши 3 числа попередні до числа 7. Ану, швиденько. Правильно, це числа 4, 5, 6. А тепер запиши числа, які більші від 2, але менші за 6. Швиденько. Правильно, 3, 4 та 5. 1 та 4 буде 5. 5 мінус 4 буде 1. Молодці. 2 рожевих трикутники та 4 блакитних. 2 плюс 4 буде 6. 6 мінус 4 дорівнює 2. 3 рожевих та 4 блакитних. 3 плюс 4 дорівнює 7. 7 мінус 4 дорівнює 3. 4 рожевих, 4 блакитних. 4 плюс 4 дорівнює 8. 8 мінус 4 дорівнює 4. 5 рожевих і 4 блакитних. 5 плюс 4 дорівнює 9.
9 мінус 4 дорівнює 5. 6 плюс 4 дорівнює 10, так, тому що 6 рожевих і 4 блакитних. 10 мінус 4 дорівнює 6. Будь ласка, запам'ятай результати додавання і віднімання числа 4. Будь ласка, обчисли вирази. Давай спробуємо. 4 плюс 4 буде 8. 3 плюс 3 буде 6. 2 плюс 2 скільки буде? 4. 1 плюс 3, звичайно, 4. 0 плюс 1 – 1. 1 плюс 4 – 5. 5 мінус 4. Ну, звичайно, 1. 3 мінус 2 – 1. 5 мінус 3 – 2. 3 мінус 1 – 1. 10 мінус 2 – 8. 10 мінус 4 – 6. Молодці. Відміть початок. На нашій клітиночці відміть, де буде починатися твій відрізок. Тобі потрібно накреслити відрізок завдовжки 5 см. Спочатку позначаємо в зошиті кінці відрізка, початок та кінець відмічаєш, а потім з'єднуєш ці точки. Зверху надписуємо 5.
Будь ласка, виміряйте довжину кожного відрізка та з'єднайте відрізок зі змією. Перше дивимося, змія в нас 5 см, друга 4 і третя 7 см. Давай подивимось. Найдовший відрізок це буде в нас 7 см позначати. Далі найкоротший це 4 см. Посерединці 5 см. Так? Отже, перша змія позначає середній відрізок, друга змія перший відрізок і третя змія третій відрізок. Давайте, будь ласка, з вами спробуємо розв'язати ланцюжки. 9 мінус 1 буде 8. 8 мінус 1 буде 7. 7 мінус 1, звичайно, 6, мої розумнички. 6 мінус 1 – 5. 5 мінус 2, звичайно, 3. Далі 3 мінус 1. Правильно, буде 2. Далі 2 мінус 1 буде 1. Наступне 8 мінус 1 – 7. 7 мінус 1 – 6. 6 мінус 1, звичайно, 5. 5 мінус 1 – 4. 4 мінус 1 – 3. І 3 мінус 1 буде 2. Молодці! Будь ласка, продовж речення. На уроці я дізнався або дізналася. На уроці мені сподобалось. На уроці я навчився або навчилася. На уроці мене зацікавило. Я вами дуже пишаюся.